Привіт! Ми на уроці мистецтва, мене звати Дмитро, і я хочу розповісти вам про особливості музики та архітектурних споруд для проведення циркових вистав. Цирк. Сюди мріють потрапити чи не усі діти. Відкрию вам секрет, і дорослі також. Яскраві театралізовані шоу, клоуни, акробати, повітряні гімнасти, ілюзіоністи, фокусники. Як ви гадаєте, чи достатньо лише талановитих артистів, щоб зробити виставу справді видовищною та незабутньою? Чому майже усі циркові шоу відбуваються лише у спеціальних приміщеннях? І до чого тут музика? Давайте розбиратися. Для циркових вистав зводять окремі споруди, які так і називаються – цирк. Це слово походить ще з античності та означає круг, коло або круглий, тобто круглий будинок. І справді, циркові приміщення зводять у формі кола. Спитаєте, чому? Відповідь ми отримаємо, коли увійдемо усередину. На що ви звертаєте увагу у першу чергу, коли потрапляєте до зали? Звісно, на циркову арену. Її ще називають манеж. Адже саме тут виступають артисти. Цирковий манеж розташований у центрі приміщення і завжди круглої форми. Це надає можливості артистам вільно переміщуватися у просторі, виконувати акробатичні трюки на конях чи велосипедах. Як ви вже могли здогадатися, круглий манеж і задає форму усій цирковій будівлі. Циркову арену оточують майже з усіх сторін глядацькі місця, оформлені у вигляді амфітеатру. Така конструкція дозволяє глядачам чудово бачити та чути виставу у різних куточках зали. Адже кожен наступний від манежу ряд місць розташований трохи вище за попередній. Можна не хвилюватися, що глядачі, які сидять попереду, заважатимуть вам усе добре роздивитися. Цікаво те, що незалежно від кількості глядацьких місць, розмір, тобто діаметр арени у більшості цирків завжди однаковий – тринадцять метрів. Цього вимагає специфіка їздових трюків на конях чи велосипедах, про які ми вже з вами згадували. Існують як стаціонарні цирки, так і пересувні. Останні мають вигляд круглого шатра із куполом. Такі конструкції називаються французьким словом «шапіто». Гастролі пересувних цирків або цирків шапіто зазвичай відбуваються у містах і містечках, де немає стаціонарного циркового приміщення.
До речі, купол є одним із найбільш впізнаваних елементів циркової споруди. Купол дозволяє ставити акробатичні номери не лише на манежі, але й високо у повітрі. Простір для чарівного циркового дійства розширюється і стає не двовимірним, а тривимірним. У якому б саме цирку ми з вами не перебували, мета у нас одна – насолодитися цирковою виставою. Отже, ми займаємо місця, світло гасне і розпочинається шоу. Про це глядачів сповіщає музика, яка є одним із головних компонентів будь-якої циркової вистави. Основне завдання музиків цирку – супроводжувати дію на арені. Тож і звучить вона під час виконання усіх номерів, окрім розмовних. Музичні композиції підбирають індивідуально. Це надає змоги створити неповторну особливу атмосферу, яка вигідно підкреслить конкретний номер. Багато артистів зізнаються, що саме від музики залежить половина їх успіху. Повіримо їм. Існують спеціальні циркові оркестри, які забезпечують музичний супровід для вистав. Вони невеликі і налічують приблизно дванадцять-чотирнадцять музикантів. Разом із диригентом вони розташовуються в окремому секторі поруч із глядачами або на спеціальному балконі. Серед інструментів виділяються мідні духові з яскравим та гучним звуком та ударні. Останні не лише задають ритм артистам, але й інтригують, тобто створюють відчуття очікування. Що ж далі? Можливо, ви вже здогадалися, що йдеться про той самий барабанний дріб, який звучить у найважливіших моментах вистави і змушує глядачів завмирати, ніби в очікуванні дива. У виконанні оркестру можна почути композиції різних жанрів і стилів. Найчастіше це джазові твори, різноманітні марші, популярні танці. Для динамічних, рухливих номерів обирається активна музика з чітким ритмом. Виступи із демонстрацією гнучкості тіла чи вистави ілюзіоністів, фокусників, часто супроводжуються повільними музичними композиціями, які створюють таємничу атмосферу.
За час існування циркового мистецтва деякі твори стали настільки популярними, що їх можна назвати своєрідними музичними емблемами цирку. Як от знаменитий марш композитора Юліуса Фучика, який початково був призначений для військових парадів, а потім перетворився на веселий марш для акробатичних та клоунських номерів. Музику для цирку писали і всесвітньо відомі композитори. Ігор Стравінський, чий рід походив з Волині, а мати народилася у Києві, написав на прохання знаменитого американського танцюриста і хореографа Джорджа Баланчина циркову польку. Ця композиція мала супроводжувати номер зі слонами. п'ятдесят велетнів танцювали під неї на сцені. У сучасних циркових шоу нерідко використовують аудіозапис, його ще називають фонограмою. Він дає дуже широкі можливості, тому що, окрім традиційних творів, може містити незвичні звукові ефекти та знайомі сучасним глядачам естрадні хіти. Саме такою музикою супроводжують свої вистави артисти найвідомішого у світі канадського Cirque du Soleil, у перекладі «сонячного цирку». Отже, підіб'ємо підсумки. Циркові вистави відбуваються у спеціально збудованих спорудах і завжди супроводжуються музикою. Циркова будівля має такі обов'язкові компоненти, як арена або манеж круглої форми і місця для глядачів у формі амфітеатру. Музичний супровід забезпечують невеликі циркові оркестри або фонограма. Музичні твори підбираються індивідуально до кожного номеру. Вони задають відповідний темпоритм та створюють необхідну атмосферу. На цьому все. Не забудьте подивитися додаткові матеріали за темою, а також виконати перевірочний тест. І, звісно, слухайте гарну музику та отримайте від цього задоволення. До зустрічі!